Вже 14-й рік поспіль місячник Червоного Хреста – особливий період. Цього разу він стартував 1 квітня і триватиме до 4 травня. Допомога, зібрана за цей час працівниками організації, стає суттєвою підтримкою для людей, які цього найбільше потребують. Малозабезпеченим, одиноким людям похилого віку, якими опікується Червоний Хрест. Проте воєнні дії в країні додали до цього переліку нові категорії.
Хочу звернутися з великим проханням до краян наших тернопільських про те, щоб вони пройнялися тими проблемами, які зараз в нас існують. Це особливо допомога нашим переселеним особам, особливо військовополоненим і особливо військовим пораненим, і також сім'ям, які втратили годувальників, і вдовам. Оце всі кошти, які будуть збиратися, залучатися під час місячника Червоного Хреста, будуть направлено на допомогу оцим от верствам населення.
Водночас, прибираючи домівки перед святами, переглядаючи речі у шафах, кожен, напевно, знайде те, чим можна поділитись з іншими. Працівники Червоного Хреста закликають приносити допомогу у банки речей. Такі діють у кожній районній організації товариства. У Тернополі їх три – обласна, міська та районна.
Особливо Тернопільська міська організація, там є великий банк речей, куди можна прийти. Я маю на увазі конкретно жителям міста Тернополя, куди можна прийти і принести ці речі. Це Київська 3Б адреса, телефон 43 76 09. Хто не знає, куди їхати, можна передзвонити, пересвідчитися, запитатися, куди щоб попасти.
За цим же номером можна дізнатись номер рахунку для переказу грошей. Допомогти фінансово можна і купуючи традиційні марки товариства.